Залишивши новорічні візерунки на вікнах шахового клубу «Романтик», Святий Миколай не забув і про подарунки для його вихованців. Зокрема, за підсумками навчального рейтингу, найкращі гравці клубу були нагороджені кубками у вигляді шахових фігур від тренера Михайла Шафіра. А також виключно всі двадцять п'ять його підопічних отримали святкові пакунки з солодощами від голови благодійного фонду «Здорова нація» Вадима Кудіярова.
Дуже приємно, що є клуб за місцем проживання, безкоштовний, де діти можуть приходити, займатися. І тут питання стоїть в тому, що потрібно їх підтримувати і приділяти їм увагу. Ось. І підтримувати у поїздках там, на різноманітні змагання, підтримувати інвентарем, підтримувати якісь турніри і так далі. Тобто ми намагаємось постійно привертати, допомагати у реалізації їхніх заходів. І самі десь беремо приклад, граємо у шахи, намагаємось теж розвиватися інтелектуально.
Також як активний шанувальник цього інтелектуального виду спорту та практикуючий шахматист, Вадим Кудіяров взяв участь в декількох цікавих спарингах. Щоправда, суперники йому дістались зовсім непрості – десятирічний Євгеній Шафір і восьмирічна Анастасія Турбовець, які хоч і юні, проте вже знають, що таке чемпіонство. Гра була захоплюючою, тож враженнями поділились усі.
У них дуже-дуже сильний тренер, дуже багато бажання і, звісно, рівень, рівень, рівень високий. І відчуваю, що діти тренуються і вони дають, дають фору.
Ми грали на рівних всю партію, але я в ладійному леншпілі провів ферзя. Я його оцінюю на другий сильний розряд.
Ну, він грає десь на третій розряд шахи. Він сильний дуже гравець. Я робила багато рентгенів. І за цього я з'їла в нього дві ладі.
Задоволені подарунками і радісною атмосферою, яку вніс до клубу День Святого Миколая, юні шахісти вмить проявили себе не лише як знавці логіки, а як неперевершені творчі та артистичні особистості. Вони розповіли все, що знають про свято, та навіть прочитали вірші.
Я, я отримав сьогодні на День Святого Миколая мішок конфет. Я знаю про Святого Миколая, що він приходить вночі і всім кладе чи під подушку, чи на підлогу подаруночки, чи в взуття.
Моя мама завжди вірить, що якщо я з'їм шоколадку, я стану сильніше думати і швидше соображати.
Що Миколай це він самий хороший. Ну і Дід Мороз теж неплохий.
Від сніжинок чула я, що у вас тут свято. Гей, сніжиночки, до мене, починати вже пора. Хай радіє, хай співає в нашім залі дітвора.
Жив хлопчик Миколая, звали його. Він був багатий, а коло нього жили всякі люди бідні. І він все время вечором їм давав їсти. Коли от вечором няня уложила його спати, він як це, притворявся, що він спав. А сам, чесно, коли няня прикрила двері і пішла, він взяв ці харчі під, з-під кроваті і пішов всякі під двері давати подарунки.
Дні його багато трудні, але день розради є. Він у цей деньок у грудні всім дарунки роздає. Будь його любов'ю гідний, і на те ще, друже, зваж, що він свій, він дуже рідний, український, справді наш. От і знову нас потішив див придивив віртуоз, наш найкращий і наймиліший, найдобріший, найщедріший і, звичайно ж, наймудріший, бо у світі найдревніший український Дід Мороз.
Коли займаєшся улюбленим хобі, надзвичайно приємно, коли твої спортивні намагання підтримують. Адже саме тоді не те, що гра, а навіть процес викладення шахових фігур на дошку перетворюється на свято. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.